Діти, зараз ми з вами з'ясуємо, як працювати з лінією часу і як позначати події на лінії часу. Ми з вами знаємо, що лінія часу – це умовна стрічка подій, які відбувалися протягом всієї історії. І ми в зошиті її позначаємо з допомогою ось такої горизонтальної лінії від одного краю сторіночки до іншого, до полів. В кінці лінії часу обов'язково ми ставимо стрілочку. Вона означає безмежність історичного часу. Наприкінці лінії часу ми поставимо рік, в якому ми з вами живемо, дві тисячі двадцять четвертий, для того, щоб орієнтуватися, куди ж у нас плине час. Він плине у майбутнє. Точкою відліку нашого літочислення є Різдво Христове, тобто рік народження Ісуса Христа. Тому обов'язково наступною позначкою на лінії часу є позначка Р Х, скорочено Різдво Христове. Умовно ця подія розділяє наш історичний час на події, які відбувалися за християнської доби, і ми її умовно називаємо події нашої ери, а також ліва частина нашого відрізка – це події, які відбувались до народження Ісуса Христа. І ми їх називаємо подіями до нашої ери. Зараз ми будемо з вами вчитися позначати події на лінії часу. Спершу візьмемо дати, які стосуються нашої ери. Ось у нас ці дати. Ось вони. Тут дуже просто. Події нашої ери ми позначаємо на лінії часу від меншого до більшого. Е, умовно ми поділимо зараз нашу лінію часу на невеличкі такі відрізочки. Кожен відрізочок буде означати приблизно сто років. Ну, десь так. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік – це події приблизно десятого століття. Відраховуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І от дев'ятсот вісімдесят восьмий рік у нас буде приблизно в цьому місці. Ми проводимо горизонтальну таку лінію на позначення цієї дати і зверху підписуємо. Пишемо тільки число, рік писати не потрібно, тому що на лінії часу ми позначаємо цифрами тільки роки. Далі наступна дата у нас по, е, збільшенню. Це тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. Рахуємо. Тут у нас десяте століття, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте століття. тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік – це п'ятнадцяте століття. І ось оця позначка – це в нас тисяча п'ятисотий рік, а тисяча чотириста вісімдесятий буде раніше. Позначаємо його. тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий. п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, ну і двадцять перше століття. Наступну дату, яку ми позначимо по, е, збільшенню, по принципу збільшення, це тисяча сімсот десятий рік. Ви вже знаєте, що це вісімнадцяте століття, тому ми шукаємо, де ми його позначимо. Тут у нас п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте століття. Так, це тисячу, е, тисяча п'ятсотий, тисяча шістсотий, тисяча сімсотий рік. Ось приблизно в цьому місці в нас буде ця подія. тисяча вісімсот четвертий, це на сто років далі. Зверніть увагу, я позначила позначку, але мені немає місця записати поряд цю дату. Я можу її написати внизу, тоді, коли в мене не вистачає місця. Таким чином ми позначили з вами роки, які, е, відносяться до нашої ери. А тепер будьте уважні. Ми будемо позначати роки, які стосуються подій до нашої ери. І, е, принцип позначання цих подій у нас дещо інший. Адже у нас події рахуються від більшої до меншої. Так, Різдво Христове я так наведу жирненько, щоб ми його бачили. І тому в нас буде перше століття. Я поки що вам арабськими малюю, для того, щоб ви могли прочитати. Четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте і так далі. Тобто зліва в нас буде найбільша цифра, і чим більше направо, тим цифра буде менше. Давайте подивимося на ті дати, що залишились. У нас залишилося чотири дати. Яка із них буде найбільшою? Звичайно, це сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери. Коли ми переведемо цей рік у століття, а ми вже вміємо це робити, сімдесят шість більше за нуль, тому до семи додаємо одиничку, це буде восьме століття. І давайте ми його знайдемо на лінії часу зліва, тому що це події до нашої ери.
Ось у нас восьме століття. Це буде у нас який рік? Це буде у нас вісімсотий рік. А це буде у нас сімсотий рік. Ця подія знаходиться між ними. Як ви думаєте, сімсот сімдесят шостий рік, він ближче до семірки чи до восьми, до цифри вісім? Оскільки ми рахуємо від більшого до меншого, то ця цифра буде ближче до восьми. Для того, щоб не плутатися, я ось витру наші всі оці століття, які намальовані арабськими цифрами. І ось у нас буде сімсот сімдесят шостий рік. Тепер не малюємо. Так. Далі позначаємо сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери. Це число ми будемо писати вліво чи вправо по відношенню до сімсот сімдесят шість. Згадуємо правило від більшого до меншого. Це число менше, тому ми його позначаємо ось приблизно в цьому місці і підписуємо сімсот п'ятдесят третій рік. Неважливо, що у вас там відстань, можливо, десь більша, десь менша. Головне правильно позначити послідовність. Витираю я ось ці наші століття, щоб ми не плуталися. І ми бачимо дві позначені дати – сімсот сімдесят шостий і сімсот п'ятдесят третій роки. Наступна дата – це роки правління Цінь Ши Хуанді. Це великий китайський імператор, який створив сильну державу. Ми його будемо вчити на інших уроках. І давайте подивимося. Розпочав він своє правління в двісті двадцять першому році, помер у двісті десятому році. Тобто від більшого до меншого. І знайдемо приблизно ці роки на лінії часу. Отже, тут у нас сто, тут двісті. Швидше всього він почав правити десь в оцей період, підписуємо двісті двадцять перший рік. І завершив він своє правління, померши у двісті десятому році. І от ми можемо оці два, дві ці позначки такою маленькою дужечкою позначити. Це означатиме роки правління Цінь Ши Хуанді.